Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І в цьому відео сьогодні я б хотіла розповісти вам, знову ж таки вернутися до проблеми лікування такого захворювання, як цукровий діабет, і розповісти про фітопрепарати, які я використовую для лікування цього захворювання. У нас є збори лікарських рослин, готові фітозбори, які ми підбираємо відповідно до наявності біологічно активних речовин лікарських рослин. І е, є такий збір для лікування запальних захворювань підшлункової залози та цукрового діабету. Е, збори ми готуємо відповідно е, до факторів етіопатогенезу і підбираємо ті рослини, які е, знімають запальний процес із підшлункової залози, тому що, як відомо, що панкреатити і гострі, і хронічні, і навіть такі, які мають такий перебіг незначний, які не схильні до захворювань. І коли запальний процес він відбувається в хвості підшлункової залози, в тому числі в хвості підшлункової залози, де розміщені бета-клітини, островки Лангерганса, які містять ці клітини, які виробляють інсулін. І коли йде запальний процес, то відповідно функція цих клітин порушується. І лікуємо ми, є збір такий, який він і називається, для лікування запальних процесів підшлункової залози та цукрового діабету. Готуємо ми збори так, щоб, ну от хто вже в мене лікувався, хто знає, то готуємо ми так, що у нас кожну рослинку у зборі видно. Тобто я, наприклад, не є схильна до того, щоб подрібнювати дуже лікарські рослини до такого, коли ступінь подрібненості там незначний, коли до такого порошкоподібного стану подрібнюється, тому що кожна рослинка, вона в зборі ідентифікується. Тобто ми бачимо, де є глід, ми бачимо, де є козлятник, ми бачимо листя берези, суниця, тобто ми подрібнюємо, коли ступінь подрібненості не більше одного сантиметра. Тобто кожна рослина повинна в зборі ідентифікуватись. Тобто ми бачимо цю рослину, ми бачимо, яка вона по якості, тобто щоб вона не була там, мала такі ознаки цвілості, прілості, тобто рослини зелені, красиві, тобто це все йде як дуже якісні такі фітозбори. Потім у комплексному лікуванні ми використовуємо також, це як один із основних методів, це краплі номер один. Це йде седативна заспокійлива дія, і ці крапельки використовуються і при цукровому діабеті, і при інших захворюваннях, де має місце нейрогенний фактор, тобто стреси, нервові перенапруження, Вироблення в організмі таких агресивних гормонів адреналін, норадреналін, і ми повинні це все стримувати для того, щоб правильно це все лікувати. У ці краплі входять, ось вони в нас номер один, у ці крапельки входять такі рослини, це валеріана, корінь валеріани, синюхи блакитної, чебрець, лаванда, розмарин, глід, м'ята і така рослина в нас, в нас іще є, як білокудренник чорніючий, балота нігра. Це підвид пустирника, який також має дуже хорошу заспокійливу дію. І також ми використовуємо при лікуванні діабету такі крапельки, які називаються діабетичні. Ми даємо рослини інуліновмісні, готуємо на основі свіжої сировини, всі препарати, всі краплі, екстракти готуємо ми на основі свіжої сировини. В деяких випадках навіть це може бути і сік рослин, якщо ця рослина має багато соку, свіжа рослина, то відповідно і соку рослин. І в ці крапельки входять такі рослини інуліновмісні і плюс чорниця, пагони чорниці. Інуліновмісні – це такі, як у нас корінь лопуха, лопуха, корінь оману високого, цикорію. І такі рослини, корінь кульбаби входить у нас також. І також ми користуємося краплі номер п'ять, оскільки, як відомо, що вуглеводний обмін, цукровий діабет – це порушення вуглеводного обміну, і вуглеводний обмін здійснює печінка, це синтез глікогену, і відбувається він у печінці, тобто це розщеплення, засвоєння інсуліну в організмі, і відповідно ми даємо також лікування на печінку, щоб не було застійних явищ у печінці, щоб нормально функціонувала печінка, і, і тільки тоді будемо ми лікувати з успіхом цукровий діабет. Потім ускладнення при цукровому діабеті, як я говорила вже, це діабетична ангіопатія, нейропатія, ретинопатія і нефропатія. Тобто це відповідно ускладнення на нирки, судини нижніх кінцівок, взагалі судини, і не тільки периферійні, і судини сітківки ока, це розвиваються як наслідок враження, такі ускладнення, як катаракти, глаукоми, макулодистрофії сітківки. І, відповідно, ми даємо рослини, які лікують судини. Даємо, є такий збір, він називається серцево-судинний. В нього входять рослини, які мають, містять у своєму складі рутин, багато рутину, це цвіт гречки посівної, софори японської, потім рута садова, рослини, які мають седативну заспокійливу дію, це входить у нас і м'ята входить, і чебрець входить, також інші рослини заспокійливі, рослини антикоагулянти, тобто ускладнення, яке може бути як наслідок ангіопатії, це інфаркти, інсульти, це згущена кров, яка циркулює по судинах.
Можуть бути трофічні виразки, відповідно. І е, в цьому випадку ми користуємося такою рослиною, як буркун лікарський і лабазник в'язолистий, філіпендуля ульмарія. Тобто ці рослини, вони добре розріджують кров, вони мають антикоагуляторну дію саме за рахунок того, що містять такі біологічно активні речовини, які відносяться до антикоагулянтів непрямого спектру дії, це кумарини, дікумарини. Потім рослини протисклеротичні. Протисклеротичні – це в нас є одна єдина ефективна рослина, це шоломниця байкальська. І шоломниця байкальська також входить в цей збір. Потім для судинного лікування нам необхідно крапельки судинні, відповідно. Це аналогічні рослини, тільки готуємо також ми на основі свіжої сировини. І такий більш удосконалений препарат – це ангіосан також. І краплі номер два – це екстракт буркуну лікарського, також ми готуємо на основі свіжої сировини. Але щоб нам правильно підібрати, визначитись із дозою препаратів, то нам необхідно провести також ряд обстежень. Обов'язково я наголошую на тому, щоб відстежити динаміку лікування, нам потрібно знати глікований гемоглобін, це кількість загальна, загальний показник середнього рівня глюкози за останні три місяці. Потім нам треба знати коагулограму, це зсідання крові, наскільки це схильність до підвищеного тромбоутворення, тому що навіть препарати гіпоглікемічні, особливо інсулін, це ті хворі, які хворіють першо, першим типом діабету, це інсулінозалежний, то, на жаль, ці препарати, вони згущують кров, вони мають таку побічну дію, визивають вони облітерацію судин і згущують кров. Тобто ці показники нам треба, щоб відстежити динаміку. Тобто ми вже дивимося, визначаємося тоді із дозуванням цих ліків, із відповідно з курсом лікування, є особливості, враховуємо також для кожного хворого, враховуємо індивідуальні особливості, тобто це супутні захворювання і, і перебіг хвороби, скільки хворіє людина, як, наскільки проходить там добре, які препарати вона приймає гіпоглікемічні, які судинні вона приймає, тобто це індивідуально. Я консультую особисто і е, я, при необхідності я можу надати такі консультації і е, відповідно і лікування. Потім ще б я хотіла наголосити на такому ускладненні. Я в минулому, в минулій передачі я про нього не згадувала. Це трофічні виразки, тобто це ускладнення, відповідно, ангіопатії, судинні ускладнення. Також це тут ми даємо судинне лікування, курс судинного лікування, десь два-три місяці необхідно поприймати. І є в нас такий судинний екстракт, це зовнішній, користуємося ми як зовнішнім засобом, судинним екстрактом, витираємо від пальчиків по направленню вгору нижні кінцівки для стимуляції кровопостачання і, відповідно, для того, щоб нормально циркулювала кров. Тобто ми рефлекторно ми витираємо і рефлекторно ми стимулюємо кровопостачання. І До, до складу його входять такі рослини: це буркун лікарський, входить шоломниця байкальська, входить астрагал і лабазник в'язолистий. Є, це філіпендуля ульмарія, тому що лабазник він є звичайний, його є декілька видів. Ми користуємося саме в'язолистим, саме тим, який містить багато саліцилових сполук. І ранозагоювальний екстракт. Ці трофічні виразки, вони, не можна сказати, що вони так дуже швидко піддаються лікуванню, вони гарно гояться і так дуже, дуже швидко це настає такий терапевтичний ефект. Зазвичай це теж і місяць, і два, і три, і навіть і більше. Тобто на фоні тільки судинного лікування. Основне лікування – це внутрішнє. Обов'язково це внутрішнє лікування. І на фоні цього ми даємо ранозагоювальний екстракт. Обробляємо ми ці виразки ранозагоювальним екстрактом. І я хотіла б також звернути увагу, це як вже із свого власного досвіду, оскільки я дуже довго займаюся цією проблемою, і були в нас і мазі, ми один час користувалися, але я скажу от із свого досвіду, що найкраще це використовувати саме оцей ранозагоювальний екстракт, що недоцільно використовувати мазі, які б вони гарні не були, і лівоміколі, там зазвичай лікарі починають із лівоміколів, потім там пішло-поїхало, там далі більш сильніші, більш такі там, ну, випробовують ці мазі, призначають, але люба трофічна виразка, якщо вона нормальна, така трофічна, вона глибока, руйнуються самі і шкіра, і підшкірний шар, і м'язи. Бувають такі глибоченькі, вони такі, які тривалий час хворі не можуть справитися з тим лікуванням цих виразок. І е, тоді ми можемо маззю обробляти тільки края рани, а сама рана обробляється антисептиком. Можемо ми використовувати, якщо є гній, можемо ми використовувати будь-який антисептик, можемо антисептичний збір трав'яний для промивання, можемо використовувати перекис, можемо хлоргексидин, можемо, і після цього ми обробляємо, промиваємо рану антисептиком і обробляємо ранозагоювальним екстрактом. І утворюється за два-три дні, утворюється така плівочка, рана е, затягується і виповнюється із середини. Тобто вона вже не заживає первинним натягом, ця рана заживе вторинним натягом. І грануляція буде проходити із середини. Тобто цю шкірочку, яка буде, кірочку, яка вона буде утворюватися, її ні в якому разі не треба здирати, не треба зачіпати. Тобто виповниться рана зсередини і ця трофічна виразка заживе. Але основне я хотіла б наголосити, що це лікування внутрішнє, судинне внутрішнє лікування, лікування судин. І, відповідно, Це і збір трав, крапельки, судинний екстракт, ранозагоювальний. Тобто ми користуємося цими рослинами, цими фітопрепаратами, зборами, але це тривалий час. І я взагалі, от у мене є також багато таких хворих, які два рази на рік, ті, які хворіють цукровим діабетом, два рази на рік вони проходять отакий курс судинного лікування. І ще я б хотіла також наголосити, от багато зараз є люди хворі, міряють, вимірюють рівень глюкози в домашніх умовах, і якщо середній показник більше восьми мілімоль на літр, то це вже треба проводити курси судинного лікування. Тобто, або це ми глікований робимо більше восьми, там дев'ять-десять він тримається, то це вже йде враження судин. Тобто, по такому, ну, такий простий показник і простий такий метод, і ми вже, якщо там, наприклад, вже більше восьми, бачимо, що от глікований більший, значить, потрібно вже проводити курси судинного лікування, які є надзвичайно ефективні і по своїх, якби, коли ми відстежуємо динаміку, то набагато ефективніше, чим оці там крапельниці, берлітіони, оці всі там різні, різні препарати, які, в принципі, вони, ну, ми не можемо вилікувати судини, поставивши там п'ять чи десять крапельниць. Тобто це терпіння, з мого боку, це професійність, ми надаємо усе, що в нас є, а в нас є все для лікування цукрового діабету і судинних ускладнень, судинних порушень. А від пацієнта вимагається тільки систематично, регулярно виконувати всі вказівки і, відповідно, це є таким успіхом лікування, запорукою того успіху, щоб позитивно була позитивна динаміка. Я бажаю всім міцного здоров'я, скорішої нашої перемоги. До наступної зустрічі. Під цим відео є мої контактні номери телефона, і ви можете звернутися, отримати консультацію і по можливості лікування. На все добре, до наступної зустрічі.